Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ніхто не засвічує світла і не ставить його під посудиною, а ставить, або чи під ліжко десь, так? Сідайте. А ставить його на свічнику. Ну, <clears throat> я собі, так, знаєте, колись, коли я почув перший раз, ну, кожен із вас колись починав читати Святе Письмо і по-своєму сприймав всі ті нюанси, всі ті науки, всі ті притчі. І я от коли <laughs> пам'ятаю, перша моя така уява, що запалив свічку і, і під ліжко її пхаю. Я думаю, та то небезпечно, можна підпалити ліжко, все загорить, якось несерйозно. Або накрити його посудиною, то нащо його тоді світити? Тобто, бачите, Господь звертає увагу, що ми у своїх ділах ми є логічні. От коли щось таке зробити, свічку засвітити, ще щось, так? Але є дуже багато речей, які ми в життю своєму робимо, яку от логічно пояснити неможливо. Коли людина робить собі шкоду в здоров'ї, коли надмірно вживає алкоголь, чи ще щось, чи, чи інше собі робить якусь шкоду, і тут, вроді би, логіки ну, не, ну, не видно. Але це якраз і є ознака спорченості людської природи. Злий добирається до людини, спокушає, людина його слухає. А чому вона слухає? Бо він її обдурив. Що значить обдурив? Пообіцяв більше, як дав. А диявол він такий, що він постійно бреше. Він бреше. І людина заради того, бо вона бачить легку дорогу і можна отримати дуже великий щось отримати. Ну, то як лотерея. Так, даєш десять гривнів, а виграєш десять тисяч гривнів. Це сила. От мені повезе, я щасливий. І, знаєте, моляться й до Бога, моляться й до кого хочеш. Не хочу називати, до кого вони там ще лиш не моляться, лиш би, знаєте, здобути цей. Легкою дорогою здобути щось велике. І Христос каже, ніхто не запалює свічку і не ставить її під посуду, а ставлять на свічнику. Я собі, знаєте, так думаю. Кожен із вас бачив свічники, хоч якісь, так? Навіть у нас у церкві є свічники там, так? Нема, всі позаносили. Ну от, свічники, що-небудь, так? Ніколи свічник не є дешевший від свічки. Завжди дорожчий набагато. Знаєте, коли на стіл ставиш якийсь гарний свічник, там срібний чи, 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 чи посріблений, він в будь-якому варіанті він буде коштувати дорожче, як свічка. Так пам'ятайте, що завжди Ото світло для світу, так? Свічка в основі є щось важніше і дорожче. Коли ми говоримо про церкву, що ми розказуємо, вчимо, в основі Ісус Христос. Воно завжди буде цінніше, вартніше від всього, що робимо ми. Апостол Павло каже, іншої основи, в посланні до Коринтян каже, іншої основи, крім покладеної, вже не можеш покласти. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує з золота, срібла, з каменю, з дерева, з соломи, його діло стане явним. Тому ми маємо будувати все своє життя на основі Ісуса Христа. Ми можемо будувати все, що хочемо. Відносини один до одного, будувати свій бізнес, з принципи виховання своїх дітей. Але в кожному у цій позиції має бути в основі Ісус Христос. Як основа справедливості, як основа порядності, чесності. Христос ніколи в своїй науці не старався своїх учнів обдурити. Він ніколи не старався їх, знаєте, провести якесь шахрайство над ними. Ну це навіть голову трошки сі не вкладає таке говорити. Господь був завжди відкритий і завжди був той, хто пропонує себе. Не чекає, щоб він каже, я не прийшов, щоб ви мені служили. Я прийшов, щоб віддати своє життя за вас. І тому сьогодні так склалося, ми сьогодні в цей день, перший, почат, перший день, початок Різдвяного посту, ми проважаємо, знаєте, ото нашу таку свічку, таке для нашої парафії, таке світило Володимира. І він, знаєте, <clears throat> багато в цій храмі засвітив світла своєю присутністю, своєю працею, своєю порядністю, своєю чистотою своєї душі. Нехай Господь Бог згадає, обійме його, а кожному із вас скажу, що Христос думає за нас усіх і вже, напевно, у вічності був запланував і цей день, день прощання для Володимира, і день того, що ви почуєте для себе, кожен із вас, хто мене дивиться і слухає, почує, хто я є на тому свічнику, чи я є свічка, як світло, що несу у світ щось світле, Чи я є віск, який згорає, приносячи себе в жертву, чи я є гніт, чи я є свічник, чи щось інше. Кожен із нас в своєму житті має своє місце. Зробіть так, щоб це місце було достойно, щоб залишити за собою світлий, добрий слід. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Е, сьогодні хочу подякувати окремо. Е, тут мені написав листа отець Василь. Завтра хочу передати хлопцям кошти, які зібрали спільно на кухні, де працюю в Польщі. Але я можу тільки через Western Union. Потрібно по-англійськи, ну, кажуть, напише там, що треба написати. Е, е, так, і от переслали ці кошти. І знаєте, для мене, для мене це, ну, по-перше, є дуже-дуже значущим, що людина, знаєте, навіть що за кордоном, ну, вже війни там нема, вже всі можна успокоїти. Бачите, ні, люди дбають. Дай вам Боже здоров'я. Дякую, що підтримуєте, дякую, що не забуваєте. І дуже приємно, що є такі люди, які ще не змучилися від волонтерства. Бо є такі, що змучилися від війни, що вже нічого не робили від самого початку війни, не допомагали нічого, але всі змучили дуже. Так всі змучили від війни. Страшно. Не служать, не допомагають волонтерам, ходять по місті, по, по селі і розносять негатив. Все пропало, зрада зрадонька, всі крадуть, всі на війні заробляють, і одно й то саме. Піди в армію та й заробляй теж. Хто боронить? Дякую щиро всім жертводавцям. Я трохи приспішую, бо зараз через десять хвилин виключать світло, але сьогодні все рівно хочу два слова сказати за того, кого ми сьогодні проважаємо, за пана Володимира Кохана. Це людина, який практично від початку цього храму, відколи почався, почав копатися фундамент, він тут. Він тут, помагав постійно і ходив сюди як на роботу. І він постійно, знаєте, була така людина, приклад жертвенності. Він ніколи не сварився, ніколи не перечився. Хоча йому десь колись і голову морочили, що то не так зробив, то не так зробив. Він каже, добре, переробимо. То був дуже простий, щирий і людяний. І його жертва, яку він зробив для цього храму, хай буде приймлена в небі. Господи, Ти благословляєш тих, що люблять красу дому Твого. І тому нехай Господь Бог прийме його свої обійми. І сьогодні ми з родиною прощаємося з Володимиром. Ось він. Добре показуєте?
Це людина з великої букви, чудесний, щирий, добрий, люблячий. І він так тішився любим досягненням церкви. Він дуже тішився, коли побачив, коли я почав оці всякі технічні ну, трансляції, все, все таке, бо він також любив таку всяку техніку. Він дуже тішився, що вже і наша церква, він рахував, ніколи себе не відділяв, що це, це і наша церква, що наша церква так розвивається, йде вперед такими кроками в напрямку техніки. Дорогий друже, на небі ти вже тепер будеш заступатися за нас, як той заступник для в цьому храмі, кожна людина, яка прийде сюди, ти вже будеш, ти для них всіх старався, ти трудився, свою працю вкладав, та? Це дуже є важливо. Свою працю і любов, і старання, і вміння. І тому з неба тепер будеш захищати і молитися в першу чергу за свою родину, а потім і за всіх наших парафіян, що будуть в цей храм приходити. А ми сьогодні приносимо цю жертву пам'яті за тебе, і сьогодні е, буде поховання оцього праху Володимира, предано до землі, бо, як написано в молитві, що ти, людино, ти попіл і в попіл повернешся. З землі ми були взяті, в землю ми і повертаємося. Молимося за упокій слуги Божого, новопреставленого Володимира.